У перші дні серпня харківські залізничники відзначали професійне свято – День профспілки залізничників і транспортних будівельників України. Урочистості проходили у Центральному будинку науки і техніки Південної залізниці. Найпочесніші гості свята, звичайно ж, ветерани-залізничники, які не один десяток років життя віддали роботі на Південній. Урочистості із нагоди Дня профспілки проходили за підтримки Всеукраїнської партії «Відродження».
Само название «Возрождение» уже говорит о том, что должна эта партия делать. Это практически, ну, не то что с нуля, но во всяком случае начинать коренные реорганизационные процессы в целом, не только в отрасли железной дороги, а в целом по стране. Моя жизнь вся связана с Южной железной дорогой. У нас праздник железнодорожника – это праздник семьи, великой семьи. За 50 тысяч работников у нас вот это все дело торжество. Ну, раньше были другие условия. Мы отмечали этот праздник и в парке Горького, и на стадионе «Динамо», и в парках «Основа», «Сортировка» и так далее. Сейчас немножко скромнее, уже, но тем не менее мы счастливы, что такой день есть у нас и что мы его всегда отмечаем.
У залізничників одне походження, і думка теж у нас єдина. Як сяє символ партії «Відродження», так бачиться щаслива Україна. Я являюсь продолжателем династии железнодорожников. Вся династия наша идет от прадеда, который был путеобходчиком. Это династия Певных. Значит, всего насчитывается больше 200 лет. И уже мои дети являются тоже железнодорожником, продолжателями.
Зі святом залізничників привітали народний депутат України, голова партії «Відродження» Віктор Остапчук та голова Дорпрофсожу В'ячеслав Залозних.
Сегодня, вот, допустим, у железнодорожников есть чему поучиться. Поэтому я думаю, что, знаете, как мы умеем и работать, и умеем сегодня. Я вам скажу, что первые специалисты, которые будут восстанавливать Донбасс, сегодня это будут железнодорожники. И причем они будут работать лучше всех. Высочайшая ответственность у этих людей сегодня, именно патриотизм, вот где сегодня он есть. Самые высокие социальные стандарты на державных предприятиях, это сегодня у нас. У нас уже много лет работает страховая медицина, используя тот опыт и производственный, и социальный, который накоплен сегодня, так, и его сегодня надо использовать именно вот на уровне политическом, в парламенте.
Південна залізниця, яка нещодавно зустріла 145-річний ювілей, посідає сьогодні провідне місце у транспортній мережі України. Вона має можливість перевозити щорічно близько 80 мільйонів пасажирів та понад 100 мільйонів тонн вантажів.
До Дня профспілки десятки працівників магістралі були відзначені нагородами, грамотами, подяками та подарунками.
За сприяння розвитку галузі залізничного транспорту України почесною грамотою Міжнародної громадської організації «Фонд імені Георгія Миколайовича Кирпи» нагороджується Мусаєв Тимур Ісламович, машиніст тепловоза локомотивного депо «Харків сортувальник». Протанський Андрій Олександрович, машиніст-інструктор локомотивних бригад електровозного депо «Харків Жовтень».
Підготували організатори для гостей свята і цікаву концертну програму. Ведучим святкового заходу був народний артист України Олексій Богданович, а співав для залізничників фіналіст телевізійного шоу «Ікс-Фактор», вокальний гурт «Тріода», який приїхав до Харкова на запрошення народного депутата України Віктора Остапчука.
Я схиляю голову перед тими людьми, які займаються цією професією, справжніх професіоналів, людей, які цінують свою професію, які знають в ній толк і в яких є, я так сподіваюся, прекрасна перспектива.
Ми приїхали сюди і відчули приязність хороших людей. Нам приємно побувати на цьому концерті, на цьому святі.
Ми вже, напевно, що раз дев'ятий в Харкові. Ну, дуже часто буваємо, запрошуємо. Нам приємно те, що Харків нас любить.
Крізь ніч ми йшли, терпіли злидні, біда сивіла на чолі.
І кожен з нас не знав, як бути, як жити завтра на землі.
Та крізь віки Тараса слово сповняло наші ще думки. І дух козацький допоміг нам підняти вгору кулаки. Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, від Донбасу до Карпатських гір, дух горить українського народу. Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, від Донбасу до Карпатських гір, дух горить українського народу.